Щебінь до обіду,
Що саме?
Ага.
Так.
а в четвер або в п'ятницю, а пісок точно в четвер після обіду.
А тут ви маєте на увазі, що теж буде?
Я не знаю, лучше сделать одну там на углу.
Отак, так?
Да. Да.
Да?
Ага. Угу. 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 Не получится так. Тут у нас буде все-таки тут, отут у нас буде обривчик один. Тобто він отак буде, це у нас буде.
А може сделать просто ступенечку вот так в ту сторону?
Дивись, як я думаю, дивись, як я думаю. Може, вам не понравится.
Так, робимо тепер навколо будиночку отмостку, щоб все ж таки на зиму вже фундамент був захищений. Так.
Просто ми зробимо, типа я
Оскільки у нас знаходиться тут все під нахилом, то буде, сказали, три ступенечки отакі будуть. Ну, ось так маленькими кроками йдемо до своєї мрії.
Отсюда просто сходинку, типа, і
Ну, тут буде ступенька. Вот так, отсюда сюда.
Ні, отут іде, отут іде, дивись, отут іде. А, да, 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 сюди.
Отсюда сюда.
Да.
А отсюда сюда.
Да, да, все.
Так красиво, ми так робили, воно симпатично, да.
Да? А як воно буде?
Вона буде тут площадка.
А сюди, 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 площадочка, і потім сюди ступенька, да?
Ну да, тут ступенька і тут ступенька.
І тут, тут площадочка буде.
Тут вона буде однакова, относительно всього вона буде, тільки маленький уклон сюди. А це буде стоять, тут буде стояти. І це буде воно прикольно, ми так і робили. Прикольно.
Так, звідси плануємо поки воду.
Ну побачиш, що буде, щоб там не було ступеньки.
І з часом будемо робити скважину, але не, не зараз, бо треба на неї ще заробити трохи грошей.
Десь вимірюю, якщо не було. Серег, дай сторону. І цей. Ну що це ще одна задівка? Не, не розорвана, як там.
Отут, да?
Ну тут цельне, да. Нічого. А тут, блин, зразу з трьох кусков. Здоровий кусок, маленький кусок.
Да, оцей типа весь, да?
Тут целый.
А потім оцей кусок, да?
Ну, це у нас вчорашнє і це вчорашнє. Що сьогодні заливали?
Угу. А що ти кажеш з трьох кусків?
То що?
То сюди один кусок?
Ну, тут цілий кусок, це недолитий кусок, це недолитий кусок.
Понял.
Це сьогодні.
Печворк.
Да. Таке, як ото була в кожаних куртках, колись, помниш модні з кусків? дев'яностих.
Ну, воно подклипки.
Так, поки чоловік там по будівництву, а ми давайте пройдемо разом з вами по садку, як чуєте, все сухе.
Ой, згадується пісня. Це біль мене, біль мене. Вау! Я забулася, як ця рослинка називається. Вона в мене ось плетучка. Зацвіла, дивіться, клас! Це вперше. Ой, зараз я її поправлю. Хоч щось тут росте без води. Вау, як це гарно! Іди сюди, красунька ти така. Хай тебе всі ж бачать. О. Ой, так. Як тебе так закрутить? Ой. Руки зайняті. Щас я її декілька разів. О, о, все. Зацвіла, значить. Така рослинка ця агресивна, забулася, як називається ця ліана. От я її викопала звідси, бо я її посадила біля троянди і поняла, що це була моя помилка. А частина залишилася ось все. Треба буде знову, треба буде так осінню кардинально її звідси викопати. Ось і трояндочки навіть цвітуть. Кажуть, що це цвітіння не можна обрізати, типу, що все, це вже останнє мається так залишатися. Ой, що сказати, садок сухий, дуже все сухе так. Що я так знімаю на тому форматі. Так, гіпсофілка все ще біленька, можна зірвати, висохне, буде красиво. О, до речі, буду йти, зірву у вазу, хай висихає, буде як сухоцвіт. Хоста суха. Ось ще одна моя красунечка. Яка ж ти красива. Ну, сухо, звісно, без этого. Клімат наскільки змінюється, що, не знаю, треба думати. Дай Бог, ми добудуємо цей літній будиночок. Я вже не гадаю, нічого не планую, що це буде на наступний рік. Не знаю. Дасть Господь заробити кошти буде. Ні, то ні. Я відносно цього вже якось легше на все це дивлюся. Не знаю, з віком мудрішаєш, з віком розумієш, що не всі мрії є основними в житті, не це головне, аби всі живі, здорові були. Ой, особливо після того, як я маму втратила, то коли ти вперше втрачаєш близьку людину, ти розумієш, що цінності, те, що ти раніше цінував, воно взагалі порівняно З близькими людьми. Просто про близьких людей ми ніколи не думаємо про те, що ми їх втратимо, і думаємо, що вони будуть завжди поруч біля нас. Так, ну, не будемо про сумне. Планую найближчим часом вже все, треба обрізати, мені от привести все порядок. Я вже почуваюся краще, вже більш бадьоріше, вже, я думаю, відчувається це навіть і по голосу, що я вже трошки відчухалась, і мені ну просто терміново треба спасати цей квітничок, бо за місяць, та вже, мабуть, більше, ніж місяць. Тут все, навіть вже й дорожку мою не видно. Так, лаванда, лаванда моя, ти тут є теж, лаванда висихає, бідна. Ну, якось так. Дуже все так страшно виглядає. <laughs> Мені самої так стрьомно це. Але нічого. Ну, як бачите, але я зараз це знімаю і показую, бо це таке звичайне життя. Там мені деякі писали, ой, деякі такі коментарі мені пишуть і, і за мої руки, які в мене там страшні руки, там недоглянуті, ще щось. Люди, будь ласка, не тратьте свій час і не пишіть мені такі коментарі. Мені до них байдуже, чесно вам скажу. І навіть якщо мої руки... О! О-о-о! Хтось тут є в нас. Так, хтось десь ліз. Так, це... До речі, у мене тут теж така новина. Я тут посадила кущики. Це, це вже ось наші дерева, це виходить ось межа. І тут в мене в кінці ось були кущі, але сусід покосив разом з моїми декоративними кущами. Але благо залишилося деревце у мене. Його, до речі, теж треба буде приїхати якось полити, обкопати, тому що, ну, скосив все. Вирішив допомогти і почав косити і на моїй стороні. Ну, <sighs> ось о, кущик один залишився, ось такий, він навіть живенький, там листочки зелененькі, бідний відходить. А остальні кущі, то я навіть їх і не знайшла. Все, їх просто тут ще й, може, і витоптали, і скосили. То я, звісно, була дуже розстроєна. Так, а я ще хотіла, знаєте, що я хотіла в цих бур'янах... Ой, так, ладно, обійду, де більш-менш. Нема в мене в тому ж році насіялася е, лаванда сама. І я тут нічого не чіпала, щоб їй взяти насіння. Але ж така засуха була. Я думаю, що тут вижило щось тут? Та що тут вижило, да? Не бачу я нічого.
Так. Ой, тут, мабуть, все тупо висохло. Ні, не бачу я. Було скільки саджанців. Саджанців було е, цієї лаванди насіяла самої дуже багато. Але, видать, бачите, все ж таки така жара. І ці саджанці, вони просто пропали. Я думаю, вони висохли. Вони висохли, вони просто тут не змогли. Але такі кущі здоровенні в мене. Ось я буду собирати. Чого я цю лаванду залишаю? Бо вона дуже дає класне насіння, і ця лаванда дуже легко приживається саме з насіння. Ось насіннячко таке гарненьке. Я його потім тут порозкидаю, і у мене буде купа, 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 купа нових маленьких кущиків лаванди. Ой, як же ж тут класно, просто це неймовірно. Я наскільки люблю село своє це. Ах, руки лаванди пахнуть, тепер ще скуштуємо малинки. Ой, смакота. Так. До речі, я там говорила про, про негатив, який ви мені пишете. Там про бур'яни, оце все. Я ж не кажу, що у мене якийсь блог про те, як правильно е, <laughs> доглядати за городом чи ще щось. Я показую своє життя, яке воно в мене є, на умові того, ой, думаю, хто за мною біжить? От відчуваю, що хтось біжить. Прицепилася гілка малини, і вона за мною постійно лізе. Дивись. Я показую своє звичайне життя, життя, що я живу взагалі в квартирі, в місті. Зараз це просто наша дачка, де ми приїжджаємо відпочивати. І коли погода не така жарка, ми приїжджаємо, відпочиваємо, працюємо тут. Але цього року так вийшло, що дуже ж, спочатку було дуже жарко, ми не їздили. Потім я захворіла, потім я другий раз захворіла. Так, хочу добратися. Дивіться, як висохло. Це ж все вода була. Все, сухо, йду по дні. Жабки пригають, жабки пригають. Так. Вай. Да, як тут все висохло прям. Але так волога, тут вологе воно.
Таке можна провалитися. Думала туди пройтися, але стрьомненько туди йти. О, я думаю, тут можна її на дно піти. Так, ось так виглядає копанка зараз наша. Ну і до чого я це все говорила? Що я показую своє звичайне життя, як воно є в реалітях і в тих умовах, в яких ми зараз живемо. Немає в нас в цьому році змоги їздити і більш це все робити красиво, але ми мріємо і намагаємося робити. Так. Ой, Дімочка, а не хочеш провірити, тут мокро чи ні? Там мокро? Можна по дну пройтись, ще провалиться?
Не.
Мокро, да?
Угу.
Угу. Все, все. А дивися, це ще тут.
Торт.
Самий настоящий. Треба брати, може, тут для вазончиків нагребти поки, да?
Можно, да. Угу.
О, от вазончики пересадиться було би класно. Так, так що наразі ось таке звичайне моє життя, але ми мріємо, що ми з цього зробимо красу. І рано чи пізно, коли у нас буде змога тут залишатися, переночувати, у нас буде тут вода, ми зможемо помитися, це все. Я думаю, що у нас тут буде краса, тому що роботи ми не боїмося, що змінювати ми хочемо, просто зараз немає такої можливості. От і все. Свого часу була фінансова можливість, втратили роботу, почалася війна. Правильніше так сказати, почалась війна, втратили роботу. Фінанси вже не так, як було раніше. Зараз взагалі з роботою важко. Людей все більше і більше виїжджають за кордони, тому що, ну, що я розказую, ті, хто живуть в Україні, все це прекрасно розуміють. От. Але, але що? Але чекаємо перемогу, все відбудуємо, робота буде, маємо надію, люди будуть повертатися додому, все буде добре. Тільки з позитивом продовжуємо рухатись далі. Так, ну ось так. Ну ось так. Ну все, отакі. <laughs> Сьогодні трошки набалакала я. Хотілося мені трошки вигорить, поділитися. Ну і взагалі просто я коли сюди приїжджаю, то відпочиваю, відпочиваю душею. А зараз, а зараз що? А зараз підемо малинку поїмо і додому. Опять же, чому ми приїхали? Тому що зараз працівники, ви бачили, там працюють, і їх треба кожен день привозити і забирати. Якось так. Ой, як же ж тут класно. Так, вирішила і цю ж показати кладку.
Так, мій шок в шоці. Все тут висохло повністю. Просто цього року це капець. Я не знаю, в тому році хоч трохи тут була вода. Тут не було ж так, да?
Да вообще, такого не було у парку.
Це перший рік, коли вода, ну просто її немає. Тобто наскільки ж жара висохло, у нас просто дощів немає вже, мені здається, півтора місяця, мабуть, да? Все, у нас просто все тупо сохне, вигорає. Я всі рослинки, які свої садила, вони мене просто всі. Так, у нас тут же ж кладка є. До речі, я кладку не показувала ще в себе на каналі.
Покажи.
Але я боюся, що я можу там провалитися.
Ти пройди там, де можна.
Да. Так, зазвичай я сюди в чоботях хожу. І просто тут є такі місця ось, що вже перегнили доски. Все така діряха, як ото впадеш туди. Так, отаку чоловік зробив кладочку. Ой, Діма, ну так стрьомно тут іти. Тут не знаєш, доски так вони прогибаються, що мені кажеться, що я можу впасти. Не піду я. Ой, не піду, я просто так покажу. Хотілося б вийти показати, наскільки там, де вода є. Ну, щоб ви розуміли, тут води скільки було, і зараз треба дойти, і там води вже немає, скільки води немає, все пересохло. Да. Ой-ой-ой. Це перший рік, щоб так. Все висихає просто. Просто все висихає. Я в цьому році, до речі, всі квіти, які я посадила е, весною, вони не прижились. Ну, коротше, не пережили вони такої пересадки. Ах, я ще в таких штанах, і плюс оце, що вже прогнили в деяких місцях там. Геть, і не полізу я. Стрьомно. Хотіла вам показати, але, як кажуть, <laughs> не хочу я упасти, такий контент мені не треба. Хоч і маленько поїмо. То що я там казала? А, що всі рослинки ми, ну, не прижилися. Я вже навіть е- на осінь не знаю, чи варто взагалі теж щось садити, бо я скільки грошей вибехкала, і в мене просто то все пропало. М-м.
Малинка теж любить вологу, але малинки трошки є. Я б сказала, навіть не трошки. Немає коли вибирати. Треба когось з собою звати на допомогу. Хай би собі назбирали. Та всі працюють знайомі. Важко вибратися. М-м. М-м. Так. Ой. Тут малини стільки. І колючок. Смакота. Сьогодні так тихо. Вітерець шумить. М-м. М-м, як то смачно. Дуже смачно. Дуже смачна малина. Її так багато. Так, ну добре, на цьому все. Думаю, вже точно нічого цікавого не буде. Так що всім смачного. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Пишіть свої коментарі позитивні, підтримуйте. Мені приємно читати і бачити, що кількість моїх підписчиків стає з кожним разом все більше і більше. Ой, вже в руку не вміщається. Все. А це для вас. Смачного вам. Так, тут завжди був газон у нас при, при дворі зелененький, ось приблизно як, як там. Просто це залишилась така оця травичка, як вона називається, хто знає. Забула, як називається ця рослинка, але ж тут газон був. Все, газон висох. Оце, як бачите, просто все сухо, як в пустелі. Так, мені цікаво, в кого як з погодою. Напишіть, будь ласка, з якої ви області і чи були у вас дощі, чи ні. Мені просто цікаво, що відбувається взагалі по всій Україні. Так.
Жую моркву. Але хотіла похвастатися, що вони не тільки бур'яни, а в мене ще й буряки воно, які виросли. І моркву свою гризу. Ні, ну буряк. О, велетенський. Як дві мої руки.